Як бджілка знаходить квітку конвалії. Василь Сухомлинський. Вилетіла з вулика бджілка, літає над пасікою й дослухається. Чує, десь далеко-далеко дзвінять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу, а то дзвонять квіти конвалії. Кожна квітка – маленький срібний дзвіночок. Усередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки лине. Ото так конвалія кличе бджілку. Прилітає бджілка, збирає з квітки пилок та й каже: «Дякую, квітко». А квітка мовчить. Вона лише зніяковіло опускає голівку.